Значить, <clears throat> пояснюю з самого початку ситуації. Вчора вечором, о шостій годині, по-моєму, так і прийшов лист директора департаменту митної, Міністерства митної справи, Міністерства доходів і зборів України про трактування транзиту. Тобто, що там, що таке, хлопці, що таке транзит? Люди добрі. Всі знають?
Іванович, ми знаємо далі.
Далі.
Поки вас не перебивав, говоріть.
Тепер на, на пів дев'ятої була зроблена екстрена, екстрена нарада у начальника митниці, на якій я був. Вибачаюсь.
Добре.
На... Якщо можеш, я зайнятий.
Фамілію того, хто
На якій я був. І прийнято рішення, перезвон, перезвонили Дороховському, пояснили. І він сказав, що було неправильне трактування, і лист відмінили.
Точно відмінили.
Два листи були, а десять...
Стоп, будь ласка, дозвольте. Чи будуть притягнуті особи до відповідальності, які неправильно трактували митний кодекс і регулювали
Я- я
І опубліковані.
листом?
Чому вчора повернули хлопці?
Ну, шановний, я такий же, я держслужбовець, я мушу виконувати.
Ви держслужбовець, ви повинні реагувати, якщо ваші працівники недобре працюють.
Ми виконували вказівку, я тільки виконую вказівку.
А виконання незаконної вказівки.
Перше, перше питання.
Раз був лист, був лист.
Секунда, був лист.
Був лист.
Не робіть балаган!
Бачите, я зато казав, що
Не робіть балаган!
Дозвольте, значить, якщо був лист, якщо був лист, він встановив права і обов'язки для громадян. Правильно або неправильно?
Ну, навірно.
Навірно. Чи бачили штампик з правої сторони, що він зареєстрований в юстиції, якщо він встановлював нові правила і обов'язки для громадян?
А лист вже висить на
Я, я вам задам, я вам задам питання.
Але він був
Він був зареєстрований Міністерством юстиції, або він встановив нові права і обов'язки для громадян.
Любий наказ, який регулює.
Не був.
Значить, вони мали його виконувати.
Не був. Будь ласка, е, повідомте громадськість на протязі трьох днів, що ви зробили для того, щоб притягнути до відповідальності осіб, які не керуються чинним законодавством, а керуються незрозумілими вказівками і листами.
Притягнути до відповідальності.
Так начальник сам виконав.
Значить, будьте добрі, нема питань, ви маєте право написати
Добре.
Ні, ми вже звертаємось до
Ми, ми до вас офіційно звернулися, громадськість Березнянського району і Закарпатської області до вас
Просимо в засобах масової інформації оприлюднити інформацію, яку люди просять.
Розумієте правильно, я заступник начальника митного поста, хто не знає Івана.
То теж важливо.
Давайте не будемо керуватися емоціями. Питання, питання в чому? Що два роки працює митний кодекс, його починає трактувати певні посадові особи, не враховуючи практику ту, яку ми маємо на сьогоднішній день.
Як раніше було, десять днів йде митний пост, другий митний пост. Розумієш? То може теж сама така хуйня
Дійсно, кодекс дозволяє переміщувати в межах одного пункту пропуску.
Та й колись було, чисто одну. Колись було десять, ні, ні. А теж може не дійсний.
дев'яносто перша стаття Митного кодексу
Так колись було. Так нас не пущали на десять, нас пущали на п'ять днів.
На сто найробить.
На Найробі то є.
На жаль, ми отримали листа, якого ми змушені були виконаний, бо він був доведений до нас.
Будь ласка, ви не змушені виконувати.
Зараз
Ще раз задай, ще раз.
Ні, чоловік об'яснить, чого вони так зробили.
Я пояснюю, я маю право пояснити.
Питань немає. Да, маєте право, питання.
Давайте ми, ми розберемося дійсно. І ми винуваті, наша вина в тому дійсно, що я визнаю, щиро визнаю перед вами тут всіма, що ми змушені були виконати цей лист, але добре, що своєчасно одумалися.
Своєчасно прореагували. Люди.
Е, будь ласка, будь ласка, у нас, е, я зрозумів. Тобто ви просите людей вибачення за те, що неправильно застосовувалося.
Офіційно, офіційно вибачаємося.
Зрозуміло, приймається вибачення, приймається. І слідуюче питання. Чи відомо вам про законопроект, який є зареєстрований в Верховній Раді про е, сто днів?
сорок три двадцять один, внесений народним депутатом від Львівщини. Я е, бачив, знайомий, я читав і пояснювальну записку розумно, все нормально, я розумію, я знаю вашу спілку транзитних переведень, перевез- перевізників.